Вимірює та вирізає потрібні розміри для майбутньої ковдри волонтерка Галина Курч. Говорить, матеріалу катастрофічно бракує.
Щоб малося велике вирізати, віддати, ми з кусочків, оце, наприклад, мебельна ткань, ось дивіться, така, але не дуже товста.
Пошиті заготовки принесла і Ольга Дернова. Каже, працювала над ними вдома.
Тут вже ж дуже такої важкої роботи немає, тут по розміру два на півтора, та й тканина така. Ну, вшивала де кусочки якісь, щоб, ну, щоб той розмір зробити.
Всередину ковдри вкладають синтепон, його також шивають по шматочках, розповідає Лідія Кадуха.
Оцей синтепон, ну який як потовще, щоб він був чуть-чуть, тому що на одіяло треба, щоб він були вони теплішими. Ну і ми їх підбираємо.
Такою злагодженою компанією вже виготовили більше тисячі ковдр, говорить Ольга Захаржевська.
І воїнам треба утеплитися трошки, укритися чим-небудь, щоб тепло було. І переселенцям треба чимось укритися. То потреба зараз особливо.
В іншій кімнаті шиє наволочки Катерина Чорногал. Каже, робота не складна, але важлива.
Все, что дают, я шью, чтобы было мирное небо. Больше я ничего не хочу. Мирное небо и все. А смотреть, как гибнут люди, я не можу на це дивитися. Здесь я отвлеклась.
І таких подушок виготовляють до півсотні щодня, говорить волонтерка Валентина Антонівна.
Ну, нам заготовки роблять е, наволочки. Беремо синтепон, підпушуємо, залажуємо його так в подушечку. Після того, як уже ми заложили, у нас оця дирочка, ми зашиваємо вручну. А це ще наплічники такі теж набиваємо.
Ковдрою, пошитою волонтерками, тепер користується і переселенка з Краматорська Алла Єфремова. Каже, здивована таким умінням черкащанок виконувати будь-яке їхнє прохання.
Я вот прислушалась, они всем стараются помочь. Тут тебе где-то что-то может кому-то даже подстрочить. И очень доброжелательны, хорошо к людям относятся.
Продовжують у комітеті плести і сітки, тому і для них потрібна тканина, аби забезпечувати потреби військових.
Працюємо, тому що знаємо, що треба. Якось, ну, душа болить за наших хлопців.
Роботи додалося, розповідає голова комітету Любов Здоровенко, а потреби постійно оновлюються.
У нас дуже пішло переселенці, які йдуть до нас по постіль, по ковдри і по подушки. Також вони дуже просять каструлі, сковорідки. І я звертаюся до наших небайдужих мешканців, які ще в кого, може, що то там хай передивляться, і якщо є можливість, принесуть. Чому така потреба? Тому що вони жили в гуртожитках навчальних закладів, а зараз їх виселяють, вони шукають квартири масово, і ну, потреби в них дуже великі.
Тетяна Зозуля, Олександр Кулик. Новини на Суспільному. Черкаси.